Привіт! В даному відео ми б хотіли висвітлити таку важливу тему, як енергобезпека. Для багатьох мешканців багатоквартирних будинків в місті Костополя платіжки за опалення стають неприємним шоком. Дійсно, виникає багато запитань, чому з кожним разом оплата збільшується, а тепла в будинку не прибавляється. Більш детально розберемо дану проблему на прикладі будинків, які по-різному підійшли до утеплення власних осель.
Хороший будинок, але останніми роками е, з'явились такі проблеми, наприклад, по покрівлі, по водопостачанню, от, по утепленню і інші, які змусили нас шукати вихід і вирішувати ці проблеми. Добре, що державою проводилась хороша політика щодо енергозбереження. Підтримку ми мали і від міської ради, і вирішили створити О С Б Б. Дуже задоволені люди. Чому? Ви бачите, вигляд нашого будинку дуже хороший. Змінився абсолютно фасад, сходові клітини, всі вікна дерев'яні були замінені на пластикові вікна, утеплився цоколь, утеплили стіни, утеплилось горище технічне. От, і зроблена була покрівля. Дуже задоволені. Просто хочеться висловити подяку, як кажуть, державі і міській раді, от, за те, що ми мали таку підтримку.
На виконання державної програми енергоефективності Костопільська міська рада у дві тисячі двадцять першому році прийняла свою програму, яку назвала «Енергодім Костопіль». Програма була прийнята для того, щоб стимулювати О С Б Б, так звані, щоб вони залучали кошти з різних джерел і виконували різні енергозберігаючі технології. Програма передбачала те, що ті О С Б Б, які попадають у перші п'ятсот в державі, їм буде здійснена компенсація з фонду енергоефективності. Якусь певну частку вони повинні зібрати з жителів, а і свій внесок робить Костопільська міська рада. Ми достукалися до депутатського корпусу і разом з відділом економічного розвитку, інвестицій та територіальної діяльності написали цю програму. Залучили кошти. У двадцять першому році ми навіть передбачили мільйон гривнів для того, щоб О С Б Б, які будуть брати участь, могли розраховувати на підтримку Костопільської міської ради.
За певних обставин склалося так, що лише одне О С Б Б, яке розміщене на Грушевського тридцять три і носить назву «Наша оселя», лише вони взяли участь в цій програмі і пройшли повністю всі ті етапи для того, щоб залучити ці кошти. У нас є ще декілька О С Б Б в Костополі, які теж взяли участь в цій програмі, але в міру тих обставин, які склалися, ще вони до завершального етапу не надійшли. Після того голова правління Юрій Канкров провів роботу серед місцевого населення, зокрема серед, серед жителів будинку Грушевського тридцять три. Вони взяли кредит в банку, провели ось ці роботи, які ви можете зараз бачити. І на завершальному етапі, коли вже буде фонд держенергоефективності дасть резолюцію про те, що роботи зроблені, пройде, пройдуть всі різні етапи. Це такі, як енергетичний сертифікат, різні типи наглядів, авторський і технічний, там така ціла досить непроста процедура. Вони отримають кошти, які були виділені Костопільською міською радою. Це в сумі більше трьохсот тисяч гривень. Окрім того, я б хотів би ще сказати, що ми підтримуємо, ми підтримуємо, зокрема, і це О С Б Б не лише по програмі «Енергодім Костопіль». Костопільською міською радою була прийнята програма по компенсації відсотків, оскільки О С Б Б брало кредит на, під відсотки чотирнадцять з половиною відсотків, десять відсотків компенсує Костопільська міська рада. Ми це зробили в попередньому календарному році, компенсували їм близько вісімдесяти тисяч гривень і плануємо це зробити і в цьому календарному році, це більше сорока тисяч гривень. Костопільська міська рада зацікавлена в тому, щоб стимулювати співвласників багатоквартирних будинків здійснювати енергозберігаючі технології, оскільки ми переконані в тому, що саме разом з різних джерел можна залучити і кошти, і зробити так, щоб оселя була комфортною, була в теплі, і, ну, ну і жителі відчували турботу від місцевої влади.
Характерно бачимо, де як відбуваються тепловтрати. Е, бачимо від, відчинене вікно, де зразу характерно е, свідчить вихід тепла назовні. От е, на термограмах чітко спостерігається тепловтрати е, на неутепленому будинку. Під вікном ми можемо чітко е, обґрунтувати і сказати, що знаходиться радіаторний прилад, який знаходиться в приміщенні самому, але ми бачимо, як він гріє зовнішню стіну І це тепло виходить через стіну назовні. Ми також можемо побачити, що в квартирі досить комфортна температура, або тільки поставили на провітрення, або навіть зажарко, тому що відчинення вікно іде відбувається е, втрати самого тепла. Ми бачимо клаптикове утеплення, яке е, говорить про зменшення тепловтрати тільки в одній квартирі, яка зробила самостійно, але на межі, де безпосередньо є ризик і небезпека такого клаптикового утеплення в Україні, воно є забороненим. Чому не можна так робити? Тому що на межі, де зустрічається, закінчується утеплювач і е, стіна починається, гола стіна, є промерзання, температура там конденсат може збиратися, тому що стіна, яка утеплена, не промерзає, і стіна на межі, яка промерзає, де немає утеплювача, утворює конденсат, і тут може в, в, в приміщення потягнути цвіль, плісняву та інше. Разюча різниця по платіжках, чим і підтверджуємо так само за допомогою тепловізійного обстеження. Звичайно, деякі маленькі локальні е- дефекти тепловізор бачить, це монтаж вікон, лінійні теплопровідні включення, примикання безпосередньо до цоколю, до е- землі, але е- в загальному е- тепловтрати є значно меншими е- і, відповідно, ефект мешканці бачать у своїх платіжках.
Хочу подякувати ініціаторам і розробникам програми «Енергодім», яка дозволила нам реалізувати такий проект. Без цієї допомоги ми фінансово не витягнули проведення всього пакету робіт, який забезпечив нам термомодернізацію будинку і, відповідно, благоустрій і економію наших коштів. До інших співвласників звертаюся, подбайте про своє житло, подумайте, долучайтесь до цієї програми.